Друзі, з вами Артем. І сьогодні ми у цьому суперкрутецькому ролику будемо здавати на права. І це частина два, бо в прошлій серії я і так і не здав на права. І якщо ви ту серію не дивилися, то обов'язково подивіться, друзі. Я взяв уже іншу тачку, надіюся, це буде май по... Е, як це називається? Е, пай везуча, вот. Май везуча, уже інструктор Андрій сидить тут. Андрій, поздоровайся! Всім привіт, друзі! Що, друзі, хочу сказати, сразу сходу під цей ролик спустіться вниз, підпишіться на канал, поставте лайк і напишіть коментарі. Дякую, друзі, ви самі круті. І дуже дякую за триста, за триста двадцять шість підписників. Ми з вами ісполнили нашу ціль до тридцятого травня триста двадцять шість підписників. Вот, друзі. І обов'язково дивіться ролик до кінця, бо будуть два кодові слова. Погнали, друзі. Сідаємо в нашу супертачку. І, друзі, кажу сразу, що це у нас вождіння. Я здаю вождіння, і потім ми будемо з вами проходити парковку від інструктора. Погнали, друзі. Все, заходимо у нашу тачілу, закриваємо дверку, пристягуємося, я надіюся, цей раз дам. І, Артем, сьогодні тобі облегчуємо условия, е, ну як, зробимо тяжкі условия, щоб ти старався, буде у тебе е, одне право на помилку. Ну окей, я постараюсь. Так, надіюся, що в мене все вийде, друзі. Так, ставимо ремень безпеки, хоп, чик, все наставили. Так, тепер ставимо нейтралку, заводимо машину. Машину завели. Е, Андрій, куди нам їхати? Е, Артем, їдь у нове місто. Окей, все, погнали і до нового нашого автосалону. Все добре, поїхав. Першу включили. Друзі, якщо ви не дивилися нашу прошлу серію з Нікіти, ми грали у хованки, то обов'язково подивіться, дуже кльово вийшло. І так само подивіться ще серію, як я першу частину здавав на права. Там було дуже жорстко. Вот. Ми їдемо зараз з Андрієм. Я вже вивчив, що це Андрій, не Саша. Так, друзі, поїхали. По місті можна шістдесят, а за містом не в населеному пункті можна дев'яносто. А на автобані можна сто дев'яносто. Правильно, Андрій? Правильно, Артем. Все, ми поїхали. Так, повертаємо наліво. Все, ми їдемо, друзі. Головне не розганятися сильно, ми просто собі їдемо. І нікуди не спішимо ми. Все, просто їдемо, не переживаємо, ми здамо, вот. Надіюся на це.
Ну все, їдемо, друзі, нібито все поки що спокійненько. І е, с- цей Артем, заїдь, будь ласка, на е, заправку, бо, як ти бачиш, у нас на спідометрі горить червоний, а це означає, що треба заправити машину. Окей, Андрій, без проблем, заїдемо. Я навіть можу заплатити. Окей, е, Артем, заплатиш. Так, друзі, поїхали, ще тридцять кілометрів їду вообще. Чи давайте третю включимо, щоб мотору не було тяжко крутити. І скоро, друзі, вийде така серія на каналі е, проти інструктора за одну гривню і проти інструктора за. Як це називається? Е, за. Не знаю, за тисячу. Е, пусть буде за тисячу доларів. Вот. Все. Перестраюємося у лінію, у нас той поворотник згорить. Тут уже не населений пункт. Е, ми вже за населеним пунктом, тому можна дев'яносто. Включаємо четверту і просто їдемо собі. Можна навіть вісімдесят розігнатися. О, друзі, е, по- просто подивіться прикол, ви коли таке бачили, типа, щоб е, люди здавали на екзамен і бігли по автобані, і би їхали вони сто дев'яносто кілометрів в час, то це якийсь би був вообще треш. Так, друзі, на, мі... на мосту не можна перестраюватися. Так, смір на маленьких оборотах, на це нічого, бо мотору легше і він споживає менше, е, як це називається, бензину або солярки. Що скажеш, Андрій? Та що скажу? Сьогодні Артем получше їде, ніж прошлого разу. Ну да, бо я стараюсь. Так, давайте розженемося чуть-чуть. Все, до вісімдесяти хоч би. Було вісімдесят кілометрів на годину. Все, друзі, їдемо з вами у наше новеньке місто. місто. Тут прям би так дали сто шістдесят, сто дев'яносто, прям так би було красиво, а плетемося ми то вісімдесят. Вот. Якось скучновато. вісімдесят дев'ять було, капець. Чуть ошибку не зробили, слава Богу. Так, головне не накаркати. Так, перестраюємося оцю лінію, бо ми їдемо прямо. Е, Андрій, я не знаю, чи ми до заправки доїдемо, чому прикол. Ну нічого, та однак у нас є каністри. Ну, Андрій, я тут не винен, бо це бот сам здав назад. Ну да, Артем, е, ти затормозив, а бот уже гепнувся, ну да. Так що це не вважається. Тут боти бачки тупі, самі в себе гепаються. Так. Я поховати загрузимо, загру, заглушимо машину. Все, їдьте, їдьте, боти. Все, поїхали, поїхали і ми быстро. Так, давайте, давайте, ботики.
Так, все, сюди їдемо швидко. Тут не населений пункт, тому ми можемо їхати е, дев'яносто. Так, друзі, сюди. Быстро ми вообще на нулю. Просто-напросто. Все, тут сюди заїхаємо. Все, я йду, Андрій, заправлю машину. Все, окей, так, відкриваємо двері. Йдемо, відкривай двері без ключа. Ча-ча, ча-ча-ча-ча. Блін, не з тої сторони під'їхали. Да що ж ти будеш робити? Ми ще зараз машину не заправимо. Я щось так чувствую. Такс. Все. Е... Ух, самий притик, прям, друзі. Капець. Так, откройте бензобак, капець. Друзі, ми прям у самий притичок під'їхали на заправку. Так, їдемо оплачувати, тобто не їдемо, а йдемо. Давай, давай, заправляйся. Так, добрий день, Альона. Е, я заправляв е, Honda Civic білу, номера Артем Топ. Да-да, ми бачимо. З вас тисяча сто п'ятдесят гривень. Ви що, здуріли? Я даю вам дев'ятсот, мене більше нема. Ну ладно, як для вас скидка, то дев'ятсот. Все, дякую. Побіжала екзамен здавати, нібито нормально. Все, йде нормас, нормас. Так, закриваємо наш супербак. Сідаємо нашу тачилу. Пристягуємося, хоп-хоп, пристігнулися. А чого машина заведена? А я не, а я не знаю, Артем. Ну ладно, все одно, вона ж була заглохла, коли було ноль бензину. Так, чекайте, друзі. Так, нікого нема. Все, поїхали. Тут ще не населений пункт, тому можна їхати е, дев'яносто, вот. От ото вже населений пункт. Все, от ото вже почався населений пункт, бо дивіться, скільки тут домів, от бачите. Мільярд домів. І, друзі, давайте вже з вами зробимо триста тридцять три підписчика. Пусть, пусть буде наша цель до п'ятого червня. Вот. І, друзі, всіх хочу привітати, то що вже залишилося сім днів до літа. От напишіть в коментарях, у вас уже канікули почалися чи ні? От мені дуже сильно інтересненько. Е, бо ти куди ви лізете взагалі? Куди ви лізете? Так, машину не царапайте. Тут вже населений пункт, тут, як бачите, е, нема ніяких е, цих домів. Тому ми їдемо. Так, Артем, акуратно будь. Окей, я супер акуратність. Я мега акуратність. Ну так, Андрій, ми тут виїхаємо на, на тротуар, бо тут ніяк не вийдеш. Ну да, Артем, все правильно. Так, все, можна сто дев'яносто їхати, правильно я розумію? Правильно, Артем, ти розумієш. Все, топим на максимум, топим просто на максимум. Так, їдемо ми в автосалончик наш новенький. Ну, погнали, друзі, що я можу сказати?
Шосту воткнули і все, на шостій просто валим на шостій. У нас більше нема. Е, Артем, акуратніше. Та я шашки просто делаю шашки на екзамені. Артем, ти ще пару шашок так сделаешь, права не получишь. Ну ладно, ладно. Так, сюда, сюда. Так, що червоний колір? Все, червоний колір. Все, встали. Аж машину скоростей затрясло, капець, капець якийсь. Так, з Артем, їдемо ми до е, автосалона і там поговоримо. Ну окей, я не знаю, друзі, чи я взагалі получу права, я трохи шашки понаробив. Ну, надіюся, що получу. Так, боти, погнали, погнали. Так, другу воткнули. А ну чекайте, а пон. Ой, як бот там близько був ззаді. Так, з третього. Тут, е, ну тут. Даже не знаю, Андрій, це населений пункт? Та, та ні, тут не населений пункт, вони далеко. Це як вілли, типа, не є дома. Все понятно, значить, може тут до дев'яноста. Так, друзі, чекайте. Та що ти, бот, будеш робити, тупий? Так, що ті боти такі тупенькі, я не знаю просто-напросто. Та давай до тебе. Так, да чо сразу тормозити? Ух, технічно першу включив і зараз сразу затормозив. Ми на такій тачилі з вами двигаємося на цій бомбі. Просто бомба печарда, що я хотів сказати би. Так, акуратно, головне би не бехнуться. А ні, ми ще багато є. Ну, для ігри то тут як, не знаю, п'ятсот кілометрів, вот. Так, я поки що передачу хочу підключати. Оп. Так, спершу поїхали. Так, сюди перестроюватися я хочу. Ти чо повертаєш, альо, без поворотника? Хто вас учив в автошколі хасанити? У мене автошкола називається «Сигнал», і я жалоб не маю. Так. Чекайте, друзі. Або ні, не надо. Так що, що, Артем, переживаєш? Ну так, звісно, переживаю. Як тут не переживати? Так, що з другої трогаємося? Щось подумав, що на нейтралки. Так, тут то обганяємо. Все, тут можна до дев'яноста, як ми й говорили. Так, друзі. Так, тут світлофорів нема ніяких. Так, тут двойна сплошна, що я хотів замітити. Ну окей, Артем, їдь там, де нема о, двойної сплошної, окей. Ща, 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 поїдемо. Открывая двери без ключа. Ча, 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 ча. Так, друзі, давайте на цей міст заїдемо. Все, поїхали. Так, ча, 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 ча. Открывая двери без ключа. Чун-чан, чарарун, ча-ча. Чун-чан, чарарун, ча-ча. Так, розганяємося. Тут автобан, як ви бачите, такий великий місточок. Так, ну ладно, Артем, їдь до своєї вілли і там поговоримо. Ок, їдемо до моєї вілли суперкрутяцької. Так, і там уже ми поговоримо з моїм супер, супер топовим інструктором. Так, другу включили і поїхали.
Так, тут тоже, кстати, автобан. Во. Тут тоже, кстати, автобан. Все, тут нам треба повернути. Так, с- можна до ста дев'яноста тут розганятися. Мощна скорость, конечно, мощна, не спорю. Так. Четверту воткнула, світлофорів нема, тут кльова вообще дорога імбулечка. Тут дорога на жовтий просто пролетели. Хасаним, хасаним просто-напросто. Так. Все. О, зелений, це хорошо, як для нас. Е-е-е. Так, ой-ой-ой-ой, трошки вилетіли. Так. Що, Артем? Бачу, ти дуже добре сьогодні їхав. Ні, ну я не вірю просто в це, що я отримав права. Ну ладно, кажіть уже, що. Артем, ну я тебе можу огорчити, але ти не отримав права. Що? Та шутка, жарт, жарт. Ти отримав права. Я тебе поздравляю, але чекаю тебе е, післязавтра на екзамені парковки. Добре, без проблем, я при- під'їду на ці брички е, до вас. Все, Артем, пока, пока, Андрій. Фух, друзі, я так переживав, що це якийсь капець. Е, ми наконець-то з вами здали, і перше кодове слово на сьогодні це буде, пусть це буде права топ. Права топ, а друге кодове слово буде здача на права. Здача на права. Перше кодове слово було права топ, і друге кодове слово здача на права. Що, друзі, можу сказати? Якщо вам цей супер, супер крутяцький ролик сподобався, то обов'язково ставте лайкос. А якщо не сподобався, то все рівно ставте лайк. І не забудьте так само, хто ще не це не зробив, то оформіть підписочку. Да, друзі, бо я кожен день над своїми роликами стараюсь. Ми з Нікітою знімаємо, і чого б не поставити лайк. І, друзі, на цьому все. Всім пока!